Ми читали Євангелія від Луки про страсні страждання Ісуса Христа за нас. І це не є історія, тому що ми віримо, ми знаємо, що Господь Ісус є живий Господь, є живий. Це означає, що Він живий не тільки дві тисячі років тому, Він живий сьогодні. І Він помирає за нас і страждає задля нас і від нас сьогодні. Він страждає від нас, коли ми не віримо, коли ми не грішимо, тобто страждає від нас. Тому ми знаємо, що сьогодні його страждання продовжуються. Крім дітей. Діти, знаєте, що ви невинні. Перед Господом ваша молитва особисто, надзвичайно важлива, тому що ваша молитва чиста, невинна. Другий аспект дуже важливий. Нам прийняти Ісуса в нашому конкретному осередку, в нашій ситуації. Якби ми мали таку можливість фізичну, ми би пішли на залізничний вокзал зустріти Ісуса Христа, і декілька кілометрів ми, ми би разом дійшли до центра міста Києва, щоб зустріти Ісуса тріумфально. І так, як читали в Євангелії, люди кидають свій одяг, верхній одяг, тобто пальто, чи куртку, чи светр, щоб було трішки м'якіше для Ісуса зайти в місто. І коли Ісус готується зайти в місто, ми читали спочатку, перед, ще перед тим, тим, як наблизитись до вівтаря, про те, як Ісус сказав своїм двом, двом учням піти в село, знайти осла, осля, відв'язати його і привести його до Ісуса. Тобто Ісус вже все знає. Він знає, де буде стояти ослик. І то, що господар, він віддасть цього осля, не буде турбуватися, тому що учні Ісуса скажуть, це, це осля потрібне для Господа, але потім ми повернемо його. Тобто це Ісус, що приготував все це для нас.
І коли Ісус каже, ви відв'яжете ослика, це такі дуже прості слова, але духовно, коли ми читаємо, теж знаємо, що нам потрібно щось відв'язати, відв'язати, щоб ми, щоб нам самим прийти до Господа. Це перший крок сьогодні в нашій літургії. Відв'язати. Відв'язати що? Відв'язатися всередині нас від наших не тільки гріхів, тому що для цього достатньо піти на сповідь, але відв'язатися на, від невіри, від браку храбрості, від браку довіри, від браку любові. І ми тут сьогодні ми є представниками не тільки нас самих. Ми тут молимось за всю Україну. Я є нунцієм на всю Україну, включно ту Україну, яка є під окупацією. І наші люди, які є під окупацією, вони не мають цієї можливості сьогодні молитися з нами. Ні ті, що під окупацією, тим більше ті, що в полоні, ще більше ті, які в окопах або загибають цю мить. І ми є представниками перед Господом за них, як Ісус є заступником за нас перед Богом Отцем. І тому ми хочемо відв'язатися від нашої невіри. Дуже часто наш, наш дьявол, який хоче бути, бути нашим, він підходить до нас і каже, те, що тебе прив'язує до твоїх гріхів, до твоєї невіри, є брак довіри до Бога. Тому що, що було вчора, позавчора, три дні тому, чотири дні тому, ти молився. Ти молився, я молився, ти молився. Який результат тої молитви? Дуже маленький. Дуже часто ми не можемо побачити, який результат нашої віри, наших діянь, нашої, люб... нашої молитви. І тоді дьявол приходить і каже, дивись, ти нічого не можеш. Бо це і є цей шнур, який прив'язує нас до нашого минулого. А сьогодні Господь приходить і каже, забудьте про минуле, я приходжу в Єрусалим, щоб робити все нове, відновити. Тобто забудь те, що було вчора, позавчора, три дні тому, молись заново, молись новим серцем. Повір в Господа. Я це кажу собі і кажу вам. Молись, прийми Господа всім твоїм серцем.
Другий аспект, який ми бачили дуже конкретно, що сьогодні Ісус використовує символи. Ми дуже чітко розуміємо, що для Ісуса було б дуже просто зайти в Єрусалим, так як всі звичайні люди. Але Він хоче ослика. Тому що пророки казали, що, я цитую пророка Захарію, дев'ятий розділ, «Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму, ось цар твій іде до тебе справедливий і переможний, смиренний, і верхи на ослі іде, на осляти, на молоденькій ослиці. Я знищу колесницю з Ефраїму і коня з Єрусалиму, воєнний лук буде зламаний, він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря, і від ріки до кінців землі». Тобто Ісус сам, Син Божий, хоче використати ці, цю символіку, яка вже прозвучала в книгах пророків, і яку могли зрозуміти його учні. Коли я прийду на, ос, на ослі в Єрусалим, всі зрозуміють, що час Господньої благодаті прийшов. І тут ми бачимо дуже таку чітку різницю між просто молитвою і такою дуже потужною літургійною молитвою. Тому що ми всі в нашому житті маємо прості молитви, ми можемо молитись, коли ми навіть в ліжку, перед, перед сном ми молимось, ми молимось, коли ми тренуємось, ми працюємо, ми, ми гуляємо. Але є інша молитва. Є молитва, наповнена символами, так як тепер в час літургії. І ці символи, їх Господь використовує, тому що через символи показує, що відбувається, що відбувається щось дуже серйозне. Сам Господь приходить до нас. І тому ми теж приймаємо дуже смиренно і з довірою ці символи, тому що знаємо, що через літургійні символи сам Господь приходить, як на осліку. І коли ми продовжуємо наші роздуми, тепер повертаємось вже до страждань Ісуса, про які чули в уривку, дуже довгому уривку з Євангелія від Луки, ми там чули про страждання Ісуса. І тут в Україні ми маємо спокусу думати, що ми вже готові для того, щоб зустріти страждаючого Господа, тому що ми, ми теж страждаємо.
Нас теж, теж звинувачує Росія без ніякої, ніякого серйозного мотиву. На нас нападає, на, як на Ісуса. Тобто ми вже з Ісусом. І ми можемо так думати, що ми вже страждаємо так, як Ісус. Але цього не вистачає. Тому що ми, коли читаємо історії наших святих, яких називаємо мистиками, ми дуже часто що читаємо там? Ісус у кожного спитається, чи ти готовий вільно, вільно прийняти страждання? Не тільки ті страждання, що вже приходять до тебе, а вільно прийняти страждання, щоб бути зі мною і щоб співпрацювати зі мною заради спасіння людей. Це роблять наші святі. Вони кажуть Ісусові, Ісусу, так, я хочу прийняти страждання, несправедливе страждання, щоб бути з тобою і щоб разом з тобою рятувати себе і все людство. І коли таке запитання ми чуємо в нашій голові, конкретно від Ісуса сьогодні, ми знаємо, як складно, як нелегко є сказати Ісусу, так, я хочу страждати з тобою. Тому що ми бракуємо віри, ми не маємо такої довіри до Господа, ми ще думаємо, ми ще маємо спокусу думати, що я сам вирішу, як я хочу жити. Я сам вирішу, яким шляхом я хочу співпрацювати з тобою, Господи. А Господь спитається, чи хочеш ти прийняти мій шлях, мій? Чи ти віриш, що я Син Божий, що я син Давида, Месія, який прийшов до тебе? І це є дуже складно. Тому ми сьогодні дуже смиренно, дуже смиренно молимось кожний за себе і один за одного, щоб Господь нам допоміг Його страждаючого прийняти. Амінь.